Доброго ранку! Останні дні осені, на дворі вже дуже-дуже прохолодно. Тому сьогодні ми поговоримо про одяг. Що ми одягаємо, а що взуваємо. Погляньте на картинку, дітки, та скажіть, діти одягнені тепло? Як ви гадаєте? Молодці, дітки! Правильно, діти одягнені тепло. А що потрібно одягати на вулицю, щоб було тепло? Зараз ми розглянемо. Потрібно одягати колготи, штани, шкарпетки, светрик. А що ж потрібно взувати на ніжки? Розумнички, ну звісно, черевички. Але в цьому одязі все одно буде холодно. А що ще потрібно одягати, щоб було тепло? Так, правильно, куртку, шарф, рукавички і шапку. Діти, а що ми одягаємо на голову? Так, ми одягаємо шапку. А що можна одягнути на ручки? Так, на ручки ми одягнемо рукавички. Ось так потрібно одягатися на вулицю, щоб було тепло. До нас у гості завітав зайчик, а звуть його Степанчик. Він підготувався до зими, має теплий шарфик. Йому буде тепло взимку. Але він сумний, тому що в нього є шарфик, а його друзі зайчата мерзнуть. Давайте намалюємо зайчатам шарфики, а зайчик подарує їх своїм друзям. Шарфики ми прикрасимо смужками, а допоможе нам намалювати чарівний пензлик, чарівна фарба синього кольору, склянка з водою та аркуш паперу з намальованим шарфиком.
Пензлик тримаємо правильно трьома пальчиками. Спочатку у повітрі спробуємо намалювати смужки на шарфику. Змащуємо пензлик у водичці, а потім у фарбі і проводимо лінії зверху донизу, зверху донизу. Ось такий гарний шарфик у нас вийшов. Діти, а ви допоможете зайчику? До побачення! Зайчик чекає ваші шарфики.